Кілька тижнів тому росіяни на Костянтинівському напрямку здійснили дві великі спроби атакувати українські позиції. Спроби були настільки великі, очевидно, найбільші цього року, що було задіяно десятки бронемашин, було задіяно сотні людей, і все це відбили бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про цей бій багато тоді писали. І от зараз один з учасників цього бою, Богдан Януш, майор, заступник командира батальйону 79-ї бригади, у мене в ефірі. Пане Богдане, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли можливість. Я хотів поцікавитися, а ви зараз, от кілька тижнів минуло, і, наскільки я розумію, аж таких масованих атак вони більше не повторювали. Що це було? На що був розрахунок їхній, коли вони справді десятки танків і бронемашин пускали от вам на убій?
Ну, противник і до цього здійснював штурмові дії з залученням бронетехніки. Проте оці от великі штурми — це було, скоріше всього, можливість, спроба таким нахрапом, таким ударним кулаком проламати нашу оборону. Тому що за стільки часу бої за оцей напрямок тривають вже кілька місяців, і противник не має взагалі ніяких змін. От. І таким великим броньованим кулаком вони пробували пробити нашу оборону, досягнути хоч якихось успіхів, хоча б в перших домах закріпитися. Ну, оця техніка масованої орди і танкового кулака, вона не особливо допомогла, не особливо вона спрацювала у противника.
А скільки вони тоді втратили, якщо є якась статистика живої сили і техніки?
Ну, от за перший оцей штурм, коли перший раз 57 одиниць поїхало, противник втратив 7 танків, 6 бойових броньованих машин, там БМП, МТЛБ, і 40 чоловік вони втратили загиблими, і 37 військовослужбовців РФ отримали поранення, там потім по полям дуже довго втікали під нашими скидами і вогнем стрілецького озброєння.
А за рахунок чого тоді вам вдається оце так міцно тримати? Ви кажете, що вони от пробують, пробують кілька місяців і не можуть просунутися навіть, щоб закріпитися в крайніх будівлях.
Ну, тут кілька факторів. Перший фактор, це наші люди, перш за все, тому що все тримається на героїзмі простого солдата, який там сидить в окопі, ловить ці всі прильоти артилерії, оці відбиває штурми. Це перший фактор. Другий фактор – якісна система управління, розвідки. От ось це от висування колон було помічено, ще коли вони були далеко на підступах, на етапі формування колон, їх висування. От, на цьому етапі. Другий момент. Третій момент – ешелонована система ураження. Противник висувався, по ньому там, по рубежах працювала артилерія, колективне озброєння, плюс інженерна підготовка теж своє внесла. Велика кількість техніки підірвалася на протитанкових мінах. Там, якщо дивитися відео, там такий яскравий підрив, це якраз таки на міні ТМ-62. От. Другий, це вже третій момент виходить. От. В принципі, воно все в комплексі дає оцей результат, який ми отримали. Ну і плюс рельєф місцевості теж непогано нам допомагає, тому що там все-таки як-не-як поле. А зустрічати танки в полі простіше, ніж.
От ми зараз якраз показуємо цей рельєф місцевості і це місячний пейзаж фактично.
Ну, от. Ну, от місячний пейзаж можна судити про щільність вогню, яка зараз на даному участку фронту.
Я просто думав, коли ви скажете, що перший фактор – це тому, що ви десантники.
Ну так, це, в принципі, можна віднести до того, що ми говорили про людей.
Це все разом. Тому що це десантно-штурмові війська. І у нас є збір. Ну, ми не втрачаємо можливості підтримати будь-яких наших захисників. Десантно-штурмові війська, і конкретно 79-та бригада теж має збір. Ви бачите номер картки і QR-код, він є на екрані. Збираємо на РЛС. Я потім попрошу пана Богдана пояснити, що це таке, але я думаю, що самої довіри до Збройних сил України достатньо, щоб уже почати закидати трохи гривень за цими вказаними номерами, а потім ми детальніше розкажемо, що таке РЛС, на яку ми збираємо. Добре, пане Богдане, але ви майор, ви заступник командира. І наскільки я розумію систему Збройних сил, вам не обов'язково було брати участь безпосередньо в бойових діях. Але ви брали участь там. Ви могли сидіти в штабі і командувати процесом. Але ви там були на передовій і що, з кулемета?
Ні, не з кулемета, з автоматичним гранатометом, ну як там, ну, не зовсім перед там, чуть-чуть далі, близько 300 метрів від позиції.
Гранатомета?
От. Відповідно, у нас практика така є, що раз в тиждень ми входимо на позиції військовослужбовців, тому що солдат має бачити своїх командирів, солдат має розуміти, що вони от з ними тут, вони не десь там сидять далеко, займаються своїми справами. Ні, вони або ти чуєш голос командира в радіостанції, коли він управляє боєм, або от, як в даному випадку ти його бачиш поруч з собою. Воно дуже непоганий такий мотиваційний фактор для людей. Більша довіра до тебе, відповідно, і люди будуть виконувати завдання якісніше. Тобто, як один з методів мотивації особового складу, грубо кажучи, та й самому, щоб там піском не припадати.
Ну, це для бійців така мотивація. А для вас, як для командира, який перебуває...
Ну, відповідно, для мене тут, перш за все, практична складова, то, що я бачу, як позиція обладнана, які там, може, є моменти, що треба підправити, доправити. Плюс я бачу стан військовослужбовця самих по собі. Як опа, в когось вже там очі потухли, все, він вже втомився. Значить, йому треба чуть-чуть буде відійти, там, поговорити, щось, попрацювати, можливо, чуть-чуть більше йому відпочити дати. Тобто не просто так піти погуляти, тут більше комплексна робота.
Ну, так, щоб було зрозуміло нашим глядачам, коли я говорю з паном Богданом, то треба пам'ятати, що він якраз заступник командира батальйону з морально-психологічної роботи з особовим складом. Правильно? Це так називається.
Ну, да.
Тобто поговорити з бійцем, і якщо в нього загасли очі, це ваша безпосередня робота. А що можете сказати, що ви в такому випадку кажете бійцям, побратимам?
А отут уже індивідуальний підхід від того, ну, які погляди в людини, як він там живе і проче, проче. Ну, такий один загальний фактор. Люди в районі виконання бойових завдань, вони не ходять з такими аж сумними обличчями, які можна побачити тут. Люди там тримаються більше бодрячком. От. Не знаю, чим це зв'язано, але якось воно так. Коли ти ближче до фронту, ближче до бойових дій, коли, ну, по факту кожен день може прилетіти, і все. І на цьому твоя історія закінчилася. І люди такі, та а що унивати? Причин засмучуватися багато. А от тримати підбородок високо, це треба вміти.
Ну, от ви зараз у Києві. Яке ваше враження от, після передової? Взагалі, от враження військового, який з передової після таких боїв приїжджає до Києва? Яке місто справляє враження на вас?
Ну, такий, знаєте, маленька розсинхронізація. Ну, загальне враження, тут спокійно, тут люди живуть своїм життям. Значить, що? Значить, ми все робимо, в принципі, там правильно. От. Но, знову ж таки, не треба забувати, що ще давним-давно такий дядька Сунь Цзи писав в своєму мистецтві війни, що перемога можлива тільки тоді, коли буде єдність народу і армії. Як в плані настроїв, так і в плані самої життєдіяльності. Тобто добре, що люди живуть своїм життям, але про те, що йде війна, не треба забувати ні в якому випадку. Ну, тому що це війна, по-іншому не назвати, хоч і не оголошено з тої сторони, все-таки.
Ну, в Києві так. В Києві про війну нагадують найчастіше повітряні тривоги. Коли їх немає, то не відчувається отак в середмісті війна. Богдане, у вас же ж вільна англійська, ви могли вибирати собі кар'єру достатньо широко. Чому десантно-штурмові війська?
Тому що десантно-штурмові війська, перш за все, це будь-який колектив, люба організація складається з людей, які в ньому є. Люди в десантно-штурмових військах, ну, максимально різні. От, особливо зараз, коли ця мобілізація прийшла, у нас можна зустріти представників любої спеціальності. Але при тому всьому вони ще й першокласні фахівці своєї роботи. От. Перший момент. Другий момент, ну, десантно-штурмові війська — це як-не-як, це еліта Збройних сил. Ну, да, зараз там будемо сваритися з морськими піхотинцями, спецназівцями, там, прочими, прочими, но десант — це еліта, так було.
А є така закулісна конкуренція, так?
Ну, неформально так по-дружески, як в сім'ї.
Ну,
Всі ми велика така сім'я Збройних сил України.
десантники, спецназ і морська піхота.
Морська піхота, да.
Оце ви між собою втрьох.
Да, ну, то було колись давно, зараз повномасштабна війна чуть-чуть не до того. От, друге, це, третє вже, це підготовка. Тому що от порівняти підготовку в підрозділах сухопутних військ, нікого не ображаю, нікого не ображаю, ну так воно є.
Ні-ні-ні, сухопутка це...
Сухопутка витягує на собі великий тягар роботи, но підготовку особового складу, їхня мотивація, ну і традиції саме по собі. Да, йде війна, ну традиції, там, маруновий берет, клятва десантника, воно все одно залишається, воно все одно.
А ви ж з беретом прийшли.
Так, звичайно, беретом, да, все є.
А, є ось берет.
Там можна і на стіл, чи не можна? Чи це забобон якийсь?
<laughs> Та ні, я не забобонний.
А, це добре. Добре, тепер, як я і обіцяв, 50 тисяч уже зібрано, до речі, от за 70, щойно повідомив редактор, на цей QR-код РЛС. Ми збираємо на РЛС і дуже дякую, <clears throat> що вже є, з чого починати, з чим стартувати. Що таке оцей РЛС, на який 79-та бригада десантно-штурмова збирає?
Відповідно, збираємо на радіолокаційну станцію, яка виявляє ворожі БПЛА типу крило, там орлани, зали, тому подібні.
Розвідники оці.
Да. Чому це важливо? Щоб мішати, не давати противнику здійснювати якісну аеророзвідку наших глибоких тилів. Тому що оці от БПЛА типу крило застосовуються в основному якраз таки для виявлення логістичних маршрутів, наших вогневих позицій, районів зосередження, тобто, грубо кажучи, на дальняк вони літають. От, і дошкуляють дуже непогано, тому що виявляють такі цілі, які дуже уразливі, які втратити, ну, не можна при любих, тому що артилерія – це вогневий засіб, який вирішує просто нереально колосальну кількість завдань. Тому своєчасно виявити отакого БПЛА-розвідника і знищити його – це дуже вагома перевага над противником.
А скільки коштує таке РЛС?
Ой, дорого.
Дорого. Будь ласка, дорого коштує РЛС, але вона, от чуєте, пан Богдан каже, дуже потрібна. Це виявляє розвідники, БПЛА-розвідники російські, і не дає потім їм наводити російську артилерію чи російські дрони на наші вразливі точки. Тобто от збираємо, збираємо. Номер картки і QR-код є. Можете повідомити, це не секрет, коли назад?
Ну, то сьогодні?
Сьогодні ж?
Да.
Прямо. Вау.
З корабля на бал.
Чи з балу на корабель?
Ну, а тут як подивитися.
Респект. Дякую, Богдане. Богдан Януш, майор, заступник командира батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, був гостем розмовної студії. Я